Маємо запитання, розкажіть, будь ласка, як правильно оптимізовувати фід. Але, <laughs> друзі, розказати в шорті на хвилинку, тому що YouTube дозволяє лише хвилину з демонстрацією екрану робити, нереально, тому що це тягне на повноцінний окремий курс і на декілька годин розповіді якоїсь певної інформації. Тому, мабуть, я вам дам декілька підказок, а ви далі будете вже шагати самостійно. Перше, у мене є плейліст «Марафон по Google шопінгу», і там в кінці є прям про оптимізацію фіда, нічого принципово не змінилося. Друге, для того, щоб зрозуміти, як оптимізовувати фід, вам варто прочитати, які атрибути приймають участь в таргетуванні які ні, в справці прям все чорним по білому написано. І друге, є, наскільки ви хочете оптимізувати ціну за клік, або який вид трафіку ви хочете захопити умовно. І це вже буде впливати на ті структурні елементи, які ви будете оптимізовувати. Ось, в принципі.